Струнко! Ви попали в граніт один, навчальний центр. Плюс!
Сьогоднішній захід – це нульовий день для новоприбулих курсантів-десантників майбутніх. Це такий пороговий, можна сказати, день, коли вони з цивільного життя, своїх домівок, з Т Ц К, з роботи, там, де вони проводили весь свій попередній час, вливаються в лави Збройних сил України. І, власне, для того, щоб вони якось перейшли цей поріг, так, для них створюється оцей нульовий день із таким певним пресингом, викликом для них самих, але зразу ж таки це можливість їм його подолати і побачити, що все майбутнє навчання на цьому базовому рівні буде для них під силу. Вони зможуть його подолати і стати хорошими бійцями, стрільцями та іншими фахівцями військової справи. Спочатку це приїзд неподалік нашого базового табору, потім похід піший, потім вони розвантажували автомобіль із своїми речима, і вже з цими речима вони стартували через таку, ну скажімо, мінімальну смугу перешкод. Були дими, були вибухи, їм доводилося повзти, присідати, бігти, проходити поміж палаючих шин. Було насправді інтенсивно, скажімо так, це базовий рівень, так, так би мовити, вітальний, так, але е, вони змогли продемонструвати, що це, знову ж таки, вони можуть витягнути. Е, насправді це корисно як і для них, так і для нас. Вони можуть побачити, що той рівень викликів вони можуть подолати, а для нас цікаво, бо ми зразу бачимо людей, які можуть стати лідерами, можуть стати замкомандирів взводів, можуть стати майбутніми командирами відділень, е, вже коли буде відбуватися саме навчання, е, коли вони можуть об'єднати решту своїх майже незнайомих, так, але майбутніх побратимів, і разом з ними виконати якесь завдання. Це дуже-дуже, ну, цінно. Результати дає. Ми з тих людей, які себе непогано проявили, насправді, рекомендували для командирів взводів зробити їх своїми заступниками, так, серед курсантів. І вони, як на мене, дуже непогано е, вливаються в цю роль. Це тільки перший час, але побачимо, як буде далі. Але поки е, ми фактично не помилилися в жодному. Загалом цей захід проходить вже в нас не вперше. Ще минулого курсу командир групи інструкторів Микола Хижий запровадив от такий от виклик, так, челендж. І ми вже, умовно кажучи, навіть його вдосконалили, додали кілька якихось цікавих факторів. Знаєте, коли вони спочатку ледь-ледь доповзають до цього табору в кінці, але таки доходять, доходять. Вони стомлені, можливо, вони трохи під цим пресингом, трохи вражені, так? Але потім, коли вони трохи приходять до тями і там вмилися, подивилися один на одного, зрозуміли, що вони разом спільно пережили от цю штуку, це дає в них, як я вже казав, віру в себе. А по-друге, я вже навіть бачу усмішки на їхніх обличчях, так, що, ну, слухайте, це здійсненно.